Цей тип стільниці витримає 20 років навіть без ремонту. Мова йде про компакт-плиту. Хто, можливо, раніше чув, це такий собі дисперсний матеріал, який пресується разом із смолою і виходить такий надміцний матеріал. Знаю, що може бути чорне ядро, а може бути біле. Звісно, щоб досягти білого кольору ядра, для цього відповідно потрібні і додаткові технології, які тільки здорожчують даний матеріал. Так от, як же обрати той матеріал, який вам потрібний буде для вашої майбутньої поверхні на кухні? Звісно, є бюджетний варіант, це ДСП матеріал, це деревостружковий матеріал, який може від вологи розбухнути, якщо його неправильно обробити, або, ну, взагалі, або якщо на відкриту частину потрапляє волога, то все, до побачення. Такий матеріал тільки перевиготовляєш. Відповідно, обмежений термін придатності або термін користування. Але є досить великий асортимент декорів у цих ДСП-плитах. Припустимо, ось один із них, і таких декорів може бути дуже багато. Стосовно компакт-плити не можу сказати, бачу на зразках тільки от оцю кількість. Але, звісно, що виробників багато, і, відповідно, декори також можуть змінюватися. Тому, якщо ваша кухня або ваші меблі на короткостроковий термін, то, звісно, ДСП перемагає. Тому що за лист ви віддасте 5 тисяч гривень плюс виробничі послуги. Якщо це компакт-плита, то це 40 тисяч гривень плюс, а якщо в доларах, то від 1000 доларів. Плюс, звісно, компакт-плита складніша в обробці, для цього, відповідно, потрібні технології для її обробки, для того, щоб надати, от, припустимо, от таку фаску. Фаски можуть бути також вони різні. Тут їх, можливо, на фото не так помітно, але вони взагалі існують досить в різних варіантах. Ну і знову ж, плюс виріз під отвір, плюс якась обробка, плюс виріз під мийку варильну. Це все додаткові послуги, які потребують клопіткої роботи над цим матеріалом. Тому який матеріал обирати, звісно, важливу роль для всіх грає ціна, але також важливе і призначення.